Вітаю всіх! Сьогодні перше лютого двадцять п'ятого року, Харків. На вулиці де-то плюс два, плюс три градуса. А дід, бачите, отакі от гранати вже пора, пора збирати. Я показую, щоб ви бачили розмір їх. Я оставив три. Тут в'язалося ще більше, але не потрібно стільки. Краще для такого, коли воно один літр землі, один літр корнів там, то збирати можна отак от. Бачите, руками таке оставляється. І це от. Да, з літрового три штуки. А з десятилітрового відра скільки буде, як ви думаєте? Так, і я думаю, вам повинно видно буде. І я отак от, щоб я это, зараз подивлюся в камеру, чи зручно для вас, тому що я вже звик. Отак трошки поверну. О. І дивіться, ну, маленькі, тут мало що їсти, а такі от здорові, я отак от буду чистити. От. Дивіться, корону знімаю і гострим ножем, бачите, кімнатні гранати мало чим відрізняються від гранатів, ті, що ростуть, плодоносять в той же Абхазії, на Кавказі. Можна, бачите, і ногтями можна чистити, но я так от очищаю від шкірки. Вони теж боліють, теж їх можуть морози прибити. Тому краще, щоб дозарювати їх, вони були в приміщенні, де мороз гранати, плоди самі гранати не дістане. І на рослину, на маленьку рослину не треба багато оставляти плодів. Один плодик для одного літра.
Так. О. Дивіться скільки. Ну, не таке червоне. Зараз ми будемо робити дегустацію, тому що гранати в Харкові продають. За один плодик по сто гривень. Можна кілограм купити. Тоже сто двадцять гривень. На оптовий привозять. І в магазині продають. Так що я, дивіться, очистив. Це я показую, як я їх очищаю. А взагалі його як яблуки можна їсти. Бачите? Отак прямо. Кисло-солодке. Дід куштує з косточками. Вони, звісно, не такі, як у полуниці там або в актинідії, у той же ківі. Но кисло-солодке і воно полезне. Видавити сок з неї можна. Ну, тут чайна ложка буде. Ну, може, з трьох столова ложка буде, якщо видавити з них. А такі плоди кожна людина може виростити у себе на підвіконні. Зараз я вам покажу, то що який росте вже джинура. Ми її садили два тижні тому. Дивіться, яке виросло. О. Вже пора різати, збирати. Це рослина від ста недугів. Перерахуйте сто недугів, а вона лікує усі. Дякую, що в діда були на каналі. До нових зустрічей.